На побачення до Юлії Тимошенко у харківську лікарню їздив, ви не повірите, сам очільник президентської канцелярії пан Клюєв. Про це із посиланням на власні джерела в опозиції пише нині видання «Комерсант». Клюєв і Тимошенко, стверджують комерсантівські джерела, говорили про ймовірність та можливість створення широкої коаліції. План приблизно такий. Батьківщина погоджується на формування коаліційного уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. Далі відбувається конституційна реформа зі звуженням президентських повноважень, а сама Тимошенко виходить на свободу. Інформація сенсаційна, але з огляду на те, що дві тисячі дев'ятого подібні позалаштункові переговори велися і саме цими дійовими особами, цілком схожа на правду.
Я вже сьогодні казав, мені про це нічого не відомо. Я вважаю, що це чергова, ну, неправда, чи, можливо, якось по-іншому сказати. Ну, мені про цю інформацію, вірніше, мені про цю зустріч нічого не відомо, і, на думку захисту, це не відповідає дійсності.